Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас наступний другий день турніру «Кровава битва» на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, ми топ-25, давайте подивимося оборону. Ага, оборона А, але є поразки, ну нам за А зарахували. Ну, це добре. Так, вчора була одна поразка. Давайте подивимось, що буде сьогодні. Так, і знову пеньочок. Знову пеньочок. Що робити? Так, мабуть, і підемо. Поїхали. Тут два фіолетових, три жовтих. Можливо, сьогодні жовтих буде більше. Можливо, але це не точно. Угу. Ну що ж, трієчка жовтих, в принципі, там може фіол під'їхати. Давайте спробуємо. Немає. Тепер тут давайте пошукаємо. Теж немає. Ось тут ще жовтий би нам знайти. Добре. Давайте ось так. Вистачило. Чудово, але. Давайте спробуємо зарядити хоча б квасіра. Добре. Пепі зарядилась. Давайте сюди ось так. Трічку ще сюди прокинемо. Можливо, не зарядиться джарів. Добре. Ми його заблокуємо. Тут зробимо ось таке комбо через сині. Угу. Добре. Так, заряджений тайром поки чекаємо. Давайте ось так. І жовтих взагалі немає. Так, куди? Угу, піксі. Добре, давайте сюди ось так. І будемо спробувати його добивати. Так, бджілки клюють потихеньку, добре. Сподіваюсь, він не встигне зарядитись. Добре, ми зарядили наших жовтих і все. Тут перший бій, дуже чудово все вийшло. Пощастило, що знайшли жовтих вчасно. Так, поїхали далі. Угу. Тут Пепі в нас. Гунар, знову пеньочки. Ну, в принципі, можна такою командою йти. Пеньочок стоїть з краю. Тільки, мабуть, тайрум нам потрібен ось такий, бо там є гунар. Спробуємо. Якщо що, його розподілено знімати. Поїхали. Угу.
Угу. Так. Ну що, давайте зробимо четвірочку жовтих. Ось таким чином. Тепер ось так. Там у нас буде. Ага, ще четвірочка фіолетових, це чудово. Давайте ось так. Ще будуть фіоли. Так, Пеппі пробиває. Так, вмикаємо. Давайте спробуємо її пробити. Не вистачило трішки. Там буде бити вже Бальтазар. Давайте тут жовтий пошукаємо. Немає жовтого. Ух, дуже боляче пробив. Ще жовтий шукаємо. Немає. Так, сподіваюся, вона не зарядиться. Зарядилась. Це погано. Ох, ох, ох. Так, ухиляння спрацювало. Добре, давайте ось так. Йдун зараз вдарить, звісно. І по квасіру, по піксі. Так, нам потрібно, мабуть, що робити? Давайте ось так. Він заряджений. Давайте скинемо в нього. Тепер знімемо це. Піксі хочеться потримати ще до пеньочка. Хоча, можливо, ми спробуємо своїх зарядити. Ну, камінчиків наших немає. Давайте тоді ось так зробимо. І ось так прочистимо тут поле. Ось так ще. Трішки жовтих приїхало, фіолетові приїхали, це чудово. Але забагато уїхало. Ухиляння ні, не спрацювало, ну нічого. Так, робимо ось так. Пробуємо забрати піньочка, тому що він тут найнебезпечніший. Ось так і ось так. Добре. Тепер вже збираємо жовтих далі. Бджілки нам допомагають. Спробуємо знайти фіолетовий кристал. Немає. Давайте тоді через пустоту фіолетових прокинемо. Так, ось трішки жовтих приїхало. Да, квасір тут дуже доречний. Допомагає своїми бджілками. Так, поїхали далі. Угу. Рехетри лікує, немає. Так, ну.
Давайте Тайрума, може, візьмемо ось такого. Знімати з себе. Поїхали, такою ж командою поїдемо. Теж два фіолетових, жовті нам підходять. Так. Четвірочка. Давайте спробуємо ось так знайти, можливо, знизу. Так, добре. Ось так тоді. Фіолетові. Ще фіолетових сюди прокинемо. Давайте спробуємо забрати Ульмера, тому що мінус броня нам не потрібна зовсім. І ось так трієчку жовтих в нього прокинемо. Добре. Поїхали, шукаємо по центру. Угу. Настільки поле було погано, що само перевернулося. Так. Ну, давайте ось так. Жовтих, ну, зовсім не дають. Ось нарешті будуть жовті, але зарядиться, можливо, ні, не зарядився. Так, давайте ось так вмикаємо. Спробуємо пробити цього. Добре, там будуть жовті в пустоту в нас. Мабуть, заблокуємо ось так. Тому що він б'є по всім, плюс яд накидує. А яд пробиває по одній цілі. Добре. Так, вмикаємо. Так, там, можливо, жовтими його доб'ємо. Тому давайте бити сюди. Угу. Так, ну що, піксі поки притримаємо. Давайте ось так. Спрацювали мінуса. Давайте ось так. Добре. Так, тепер запускаємо. Ага, стійкість. Ну нічого. Пробиваємо, пробиваємо. Можливо, вистачило. Вистачило. Добре. Тут все теж вийшло дуже вдало. Поїхали далі. Ой, тут вже буде важче. Так, Тайрума такого залишаємо, щоб знімати з себе. Поїхали. Угу. Поїхали, але фіолетових зовсім немає.
Ну, давайте ось так трієчку зробимо. Потім ось так обережно. Можливо, ну це комбо зайве було. І це ще раз зайве. Тепер ми не зможемо квасіра нашого. Один. Ну, давайте ось так, ось так. Нам потрібні фіолетові, їх немає зовсім. Ось трієчка буде ось тут. Ну що ж, будемо чекати тоді. Так, так. Давайте ось так. І не вистачило все ж таки. Давайте ще ось так жовтих прокинемо. Ось фіолетові нарешті приїхали. Але там вже, ну, Піксі тримав, я хотів заблокувати пеньочка, але це вже нас не рятує. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, дуже-дуже невдало. Ну все, добили нас. Ось так, ось так. Ну хоча би добити квасіра. Ні. Пепі зараз доб'є. Ось і нулик. Ну що ж, поїхали далі. Нічого страшного. Так, ну тут таку команду і залишаємо. Поїхали. Пеньків дуже багато. Так. Ось вони фіолетові. Де вони були в попередньому бою? Давайте спробуємо ось так. Дуже слабо пробили. Давайте тут буде трієчка жовтих. Баучан, звісно, неприємний. Б'є він не дуже сильно, але він ману підрізає. Ну, давайте ще раз фіолетових спробуємо зарядити. Не вистачило, потрібно було порахувати. Так, давайте ось так. Так, добили Акілу. Угу. Зараз підріже ману нам всім. Дуже невдалий таймінг ми піймали. І ага, піксі у нас залишилося. Ну, давайте ось так. І ось так пеньочка спробуємо спровокувати, якщо встигнемо. Добре, жовті зарядились. Фіолетові всі зарядились, це чудово. Пеньочок встиг теж зарядитись. Давайте ось так. Пенька забираємо, тому що Ело нам загрози не становить ніякої. Там Баучана можна камінчиками добити.
Навіть ось так доб'ємо і тут в пустоту вже будемо прокидувати. Ну, тут перемога. Так, ну, теж такий день. Давайте все ж таки закінчимо цей бій. Все. На жаль, є одна поразка з нуликом. Ну, нічого, це такий турнір, він важкий. Так, топ-1 ми вийшли, але, мабуть, нас змістять. Оборона А тримається, це дуже добре. Так, ну да, нас змістять, ми дуже далеко. Ось такий був другий день. Пишіть коментарі, як проходить у вас турнір, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. Всім до побачення.